Обговорювати на початку програми підсумки саміту Великої Двадцятки, який напередодні завершився. У нас в студії вже є політолог-міжнародник Костянтин Федоренко, який, попри погану погоду, дістався до нас. Добрий вечір.
Добрий вечір.
Костянтине, от після саміту були заяви як Ангели Меркель, вони більше стосувалися все-таки кліматичної угоди, яка, можливо, трошечки в зв'язку з виходом з неї Сполучених Штатів була таким певним неприємним сюрпризом, але я хотів би з іншого почати. Зокрема, поговорити про заяви іншого лідера, а саме Владіміра Путіна, який от буквально після саміту одразу перше, що зробив, це традиційно зробив заяву по Україні. Він звинуватив Україну в, точніше, український уряд в русофобії і, зокрема, пожалівся Трампу, що насправді український народ, він хоче об'єднуватися з Росією, він хоче, щоб російська і українська економіка зростали разом. Ну і от вся оця традиційна лексика. Але все це відбувалося в дуже компліментарному по відношенню до президента Трампа ключі. Від чого така компліментарність? Тобто тут справді йдеться на розрахунок все-таки побудови якихось приязних стосунків, чи тут якась інша, власне, мета?
Я думаю, що такий тон, скоріш за все, пов'язаний з тим, що, власне, розуміння глобальної політики Дональдом Трампом, воно є досить близьким до того, як розуміє її Путін. Тобто це розуміння в ключі класичних теорій реалізму в міжнародних відносинах, коли основним гравцем є прагматично діючі держави, а, ну, відповідно, роль там міжнародних органів зводиться до незначної. І насправді це значно більш зрозуміла логіка для Путіна, і наскільки зрозуміло, він дійсно ставиться, якщо не з повагою, то з інтересом до Трампа і, відповідно, можливо, досі вважає, що зможе залучити його на свою сторону якимось чином.
Ми от обговорювали теж, які можливі наслідки поведінки Трампа по відношенню до Путіна, коли він, ну, як бізнесмен, це політик, який прийшов із бізнесу, побачить, що Путін не виконує домовленостей. І це, власне, дуже розбігається з тими умовами, в яких працює Дональд Трамп, коли навіть усні умови не підписані нічим, але, ну, заведено в Америці, наприклад, їх виконувати. Як ви вважаєте, які можуть бути наслідки, якщо домовилися про припинення вогню в тій же Сирії, а вогонь, наприклад, не буде припинений, чи по Україні домовленості, Які можливі наслідки?
Ну, тут треба сказати, що сам Трамп в своїй бізнес-діяльності якраз встиг досить багато разів і порушувати якісь зобов'язання, і, власне, діяти іншим не надто етичним чином. Тобто, з цієї точки зору, я не думаю, що у нього якраз будуть якісь питання. І, власне, скоріш за все, він, власне, очікує від інших гравців на міжнародній арені, що вони будуть діяти досить прагматично і не надто етично. Інше питання, що для свого виборця він не може здатися в жодному разі слабким, тому що слабкість – це одна з якостей, яку закидали свого часу Бараку Обамі, і на критиці якої, власне, зокрема, серед інших питань, Трамп і виграв вибори. Тому, відповідно, будуть якісь такі дії, як, наприклад, авіаатаки в Сирії, або погрози на адресу Північної Кореї, які раніше лунали, подібні дії будуть продовжуватись і навряд чи будуть якісь серйозні поступки.
Ну, от, зокрема, ще зі слів Владимира Путіна вже після саміту щодо Трампа пролунала також теза, що він сподівається на розбудову більш тісних стосунків між Росією і Сполученими Штатами. Раніше таких заяв практично не лунало, і вважалося, що відносини між двома країнами є досить натягнутими. От після цієї зустрічі можна очікувати якихось реальних змін, чи це просто звичайна мова дипломатії?
Я думаю, що це більшою мірою мова дипломатії, тому що у відповідь насправді нічого, крім знов-таки дипломатичних реверансів, Путін не отримав. І тут мушу ще зазначити, що, власне, загалом риторика Путіна, вона будується дуже подібним чином до тієї риторики, яку там частково маніпулятивним чином, частково просто через прямі меседжі в медіа поширюються в Росії. То, відповідно, це, зокрема, риторика щодо як щодо можливого співробітництва з Трампом, так і щодо того, що більшість українців насправді підтримують об'єднання з Росією. Деякі вважають, що це повністю є лише пропагандистським конструктом, який свідомо використовується Путіним. Але насправді, судячи от з деяких повідомлень про те, як будується, власне, стратегічна аналітика в Росії, яким чином вона повністю перебудована під лояльність влади і так далі, цілком можливо, що Путін дійсно вірить в те, що він говорить, тому що ті матеріали, які йому представляють, відповідно, вони показують реальність в тому світлі, що так нібито дійсно більшість українців не проти, нібито дійсно є можливість якась реалістичного співробітництва з Трампом і розподілу сфер інтересів, і, відповідно, виходячи з цих засновків, Путін висловлюється.
Тобто про те, що король голий, ніхто в Росії не говорить. А я хотів насправді от запитати про сторону Трампа, от, зокрема і в таких розмовах. Просто я пригадую початок президентської кампанії, коли, зокрема, пану Трампу закидали, що він насправді недостатньо знається на міжнародній політиці і, зокрема, на українському питанні, чи то українських відносинах з Росією. І, можливо, з часом ця ситуація змінилася, так, можливо, на Трампа вплинула, власне, його партія, політична сила, до якої він належить. Чи можемо сподіватися, що от такі розмови, зокрема, з Владимиром Путіном і його лобіювання російських інтересів в них, вони справді не впливатимуть на думку Трампа щодо України? Чи все-таки тут якраз і розрахунок на те, щоб все-таки збільшити лояльність президента Сполучених Штатів до Росії і, відповідно, закцентувати увагу, що Україна насправді тут робить щось неправильно?
Дуже важко щось з цього приводу казати, тому що насправді, ну, поки що я б не сказав, що на українському напрямку адміністрація Трампа робила якісь серйозні помилки. Тобто тут якраз з дипломатичної точки зору, в принципі, все відбувається досить грамотно. Що буде далі, просто дуже важко судити, тому що насправді про Україну лише за підсумками саміту і навколо нього пролунало лише декілька слів, і насправді з них про щось судити однозначно дуже складно.
Ну, от є повідомлення відносно свіже, сьогоднішнє повідомлення Дональда Трампа у його твіттері. Прийшов час рухатися до конструктивної роботи з Російською Федерацією. При тому наголошується в іншому дописі, що питання зняття санкцій з Росії з Путіним не обговорювала. Ну, давайте спробуємо розшифрувати, ви нам як професіонал допоможете. Це, мені здається, трошки такі заяви, які протирічать одна одній, або не протирічать, і їх можна вибудувати якийсь в один логічний сценарій. Отже, ще раз, Трамп, прийшов час рухатися до конструктивної роботи з РФ, і Трамп санкції з Путіним не обговорювали. Руху до вирішення питання по Донбасу не буде, ну, руху напрямку Росії.
Ну, тут є проблема в тому, що насправді дійсно, якщо санкції не зняти, то не надто зрозуміло, яким чином Штати, власне, впливатимуть на Росію там, ну, більш-менш конвенційними методами в дипломатії. Але, з іншого боку, дійсно не можу собі дозволити Трамп ці санкції зняти, тому що досі є цей фльор скандалів, які були пов'язані з зв'язками особисто Трампа, Пола Манафорта, Джареда Кушнера з Росією, і, відповідно, досі досить активно звинувачують в самих Штатах Трампа в тому, що він якось з Росією серйозно пов'язаний. Тому він змушений просто діяти таким чином, що відкрито якимось чином поступатись Росії він не може. Відповідно, і поступок в санкціях не буде. І, ну, що відтоді означатиме цей рух до конструктивної діяльності, я не впевнений. Тобто я думаю, що тут, як і раніше, йдеться про риторику щодо необхідності виконання Мінських угод і так далі, і тому подібне, все те, що ми чуємо останні пару років.
А може бути це таким, не знаю, сантиментами Трампа у сприйнятті Росії, яка, ну, ці сантименти властиві багатьом європейським політикам, які, ну, скажімо так, особливих справ з Росією не мали, але знають, ну, умовно кажучи, Достоєвського, там, «Війна і мир», Толстого, знають «Русские медведи», все це виглядає так, ну, так мило, чарівно.
По літературі.
Як ви вважаєте, чи не простежуєте ви у риториці Трампа от таких сантиментів, чи все-таки він дуже і дуже прагматичний політик, і за цим щось стоїть, про що ми, можливо, просто не здогадуємось?
Я думаю, що це не сентименти, радше це якраз це взаєморозуміння в манері і логіці ведення міжнародної політики між Трампом і Путіним, про яке я говорю. Тобто, певною мірою на особистому рівні дійсно, якби не було інституційного і політичного тиску, то цілком можливо, що Трамп з Путіним знайшов би порозуміння. Але от, власне, інституційні і електоральні рамки, вони його діяльність дуже обмежують.
Друзі, я нагадаю, що у нас в студії політолог-міжнародник Костянтин Федоренко. Ми підводимо підсумки саміту Великої Двадцятки. І я от хотів би вже на завершення нашої розмови трошечки відрефлексувати до соцмереж. Я от сьогодні зустрів пост, що, зокрема, йшлося, що от після саміту Великої Двадцятки у Гамбурзі, власне, Трамп оголосив, що буде надавати фінансову допомогу Ємену, Сомалі, Південному Судану і Нігерії на 630 мільйонів доларів. А про Україну нічого не сказав. А він мав взагалі щось сказати про Україну?
Ну, власне, та допомога Україні, про яку йшлося раніше, вона перебуває зараз. Тобто це потенційний, ну, це законопроект, який стосується виділення допомоги Україні, який стосується, зокрема, допомоги в оборонній сфері. Тобто це те, про що йшлося раніше. Якихось нових проєктів чи розширення серйозного того, що є зараз, ну, дійсно, Штати не пропонують для України. І я думаю, певним чином це також пов'язано з тим, що вони не впевнені, що Україна цю допомогу ефективно використає.
Загалом, от якщо брати підсумки цього саміту, Україна має якісь важливі меседжі для себе винести от по зустрічі тих лідерів, які відбулося? Зокрема, оцей от поступ Сполучених Штатів у кліматичній угоді, він якось вплине на нас?
На Україну дуже незначною мірою, ну, не враховуючи те, що, власне, для всього світу це досить негативний крок в плані забезпечення боротьби з зміною клімату. І дійсно було б значно краще в цьому відношенні глобальної екології, якби Штати не виходили з цієї угоди. Але, ну, конкретно локально для України якось особливо це нічого не принесе. З іншого боку, я б сказав, що власне цей саміт вчергове показав, що от ліберальний демократичний світ, він значною мірою концентрується навколо Ангели Меркель, навколо Німеччини, і вчергове довів, що, власне, на даний момент от вона є лідером того, що ліберали називають вільним світом, відповідно, що вона є основним гравцем, з яким Україні доведеться мати справу.
Дякуємо. Це Костянтин Федоренко, політолог-міжнародник, з яким, нагадаю, ми обговорювали підсумки саміту Великої Двадцятки, який напередодні закінчився у Гамбурзі. Пане Костянтине, дякуємо, що ви сьогодні до нас завітали. 20 година 30 хвилин за київським часом. Програма «Громадська хвиля» повернеться до вас за кілька секунд.